По-перше, вітаю всіх вболівальників Франківська з перемогою. Ми перемогли, це головне, але сьогодні гра в нас складалась не дуже добре, особливо на початку. Ми провалили першу чверть, але зібралися і добре зіграли кінцівку, так, щоб у нас навіть молоді гравці пограли. Динамо дуже принциповий суперник, вони дуже добре почали гру, тому спочатку було дуже важко. Але загалом ми раді, що перемогли, тому готуємось на завтрашню гру.
Катя, які враження після сьогоднішнього матчу в тебе?
Ну, ми дуже старалися. Команда Франківськ на набагато опитніша, чим ми. Ми грали більш молодим составом. І думаю, що на слідучу гру ми вже розберемо свої ошибки і будемо грати краще.
Що скажете про суперника?
Сильний суперник, він іде в другій в турнірній таблиці. Ну, нам дуже нужні такі ігри, щоб ставати сильніше і отримати опит.
Тренер, які ваші враження після сьогоднішнього матчу? Пару коментарів, будь ласка.
Ну, я вважаю, що ми сьогодні дуже сильно старалися. Ми вперше зіграли таким складом. Вперше я за п'ять років вийшла на майданчик, і це неймовірна новина і подія особисто для мене. Я не могла кинути свою команду у важкі часи, і тому, наскільки я могла це зробити, я старалася всім допомогти. А я вважаю, що нам є куди рости. Ми маємо зробити висновки щодо наших помилок на сьогоднішньому матчі і зіграти кращий матч завтра. Ми показали в першій половині гри, що ми можемо боротися. Все в наших силах, просто потрібно трішки більше впевненості. Дівчатам все буде добре. Дякуємо команді Б К Франківськ і вітаю з перемогою. Зустрінемося завтра.